Котулічки, всім привітики! Це моє перше відео влогу, тому що я вирішила вам знімати влоги. Це буде такий експеримент номер 1, тому що я їду в село, я зібрала вже валізу. Вона маленька, але вона така важка, хоча я нічого не взяла, я спеціально нічого майже не брала, тому що я їду лише на 5 днів. Дівчата. От, тому якраз за ці 5 днів я вам покажу, як я живу в селі, чим я там займаюсь, де я ходжу. Надіюсь, погода буде нормальна, бо там щось показує дощі, я так цього не хочу. Покажу вам трішки свого життя. Якщо вам сподобається така рубрика, то я вам почастіше буду її показувати. Ну, я закриваю хату, вдягаю свої окуляри і виїжджаю на автовокзал. Можете мене привітати. Я нарешті добралась. Це місто Добромиль. Тут я народилась, до речі. Можливо, хтось впізнає, хтось ні. Ой, дорога була дуже важка. Так, зараз сонце дуже світить, я навіть на вас дивитися в окулярах не можу, тому ви мене слухайте. Зараз я йду в магазин. Хочу дещо купити, щоб було повечеряти. Бабуся там якраз готує теж. Я вже валізу лишила і зразу йду в магазин. Жара страшна. Їхати було дуже некомфортно через те, що я забула, які люди злі. Ой, ладно, я хочу нікого засуджувати. Кожен робить, як вважає, але скажу так. Я ненавиджу їздити в маршрутках. Взагалі, не люблю це бідне життя. Ой, мені ж трошки важко сміятися через те, що моя нижня губа ще дуже тверда. Хоча вже пройшло 4 дні, ніби після того, як я зробила губи. Ще чекаю трошки. От, всі мені кажуть, що губи дуже гарні вийшли. Ну, але ви ж знаєте, що ми найкращі критики, які можемо бути, тому... Ой, ви чуєте, яка музика грає? Надіюсь, чути. Тут, коротше, в когось двіж. Фу, сонечко. Нарешті холодок. Клас. Все, я вже вийшла з магазину, з рукавички. От, купила собі моджо. Правильно я сказала, це моя Віта тоді купила на пікнік нам, і мені він дуже сподобався, тому я вирішила собі взяти, тільки він холодний трошки. От, тут такий невеличкий пакуночок, я взяла Артек з пломбіром, 100 років його не їла. На вечір до чаю взяла морозиво, це на день, поки тепло. Взяла сосисочки, і що ще, якусь піцу сирну таку, малесенький трикутник, просто попробувати. Як то кажуть, діти з голодного краю. Пробуємо.
Воно мені нагадує мохіто. Ось такий смак має. Тепер біжу додому і вийду до вас трошки пізніше. Це я так гріюсь. В хаті дуже холодно, на вулиці дуже жарко. А як це називається? Інжир. То інжир, то слива, то цей як імбир і.
Імбир і ваніль.
О. Привіт-привіт. День два. Не знаю, чи буде чути, тому що тут дуже великий шум машин. Але що я хотіла сказати, що мене збудив сусід. Не чути. Мене збудив сусід. А! Це називається, коли ти в місті, а не в селі. Коротше, я сьогодні в тому самому платі, що і вчора. Я, до речі, з собою майже не брала одягу. Вже коли приїду в село, можливо, передягнусь. Але <clears throat> мене збудив сусід, і я почала пити таблетки, тому що в мене була операція. Я вже казала про це. І мені, коротше, рана погано заживає, і я мусила пити все-таки таблетки. І мене від тих таблеток так тошнило сьогодні зранку. Я вчора випила трошки велику дозу, бо я трошки неправильно зрозуміла, що мені лікарка написала. Добре, що моя інтуїція підказала випити не 4, а 3 таблетки по 500 мг. А взагалі-то я мала випити тільки 2, а я випила 3. Але ладно, поки, бачите, жива, значить все добре. От, і я зранку з'їла тільки 2 вафельки, випила таблетки. 2, вже як має бути. І мені так почало тошнити. Фу, зараз ще трошки тошнить, але вже трохи легше. Чуть не відкинулась, бляха. Трошки поїла, попила теплого чаю з цукром, хоча я не п'ю чай з цукром. І трохи мені полегшило. Зараз йду трошки по магазинах, перейдусь і буду їхати потім додому. Ой, котуліки, я щойно рилась на секонд-хенді. Така приємна бабулька попалась, каже, така, ти така чемна, вихована, що дідулька прийшов, каже, ти так гарно все складаєш. І я взяла оцей пакет, там все одяг. Зараз йду до бабусі міряти його. Я обожнюю секонди просто. Я не знаю, які люди не люблять секонди. Я дуже люблю, тому що там я завжди знаходжу речі, яких точно ніхто не має. Ось таке плаття. Гляньте, яке воно гарне.
Ну, воно, і видиш, воно якраз так тобі обтягає фігуру гарно.
Ідеально сіло, але один нюанс.
Того.
Отут оце стискає дуже сильно. Якось непрактично зроблено.
Ну то треба, я тобі кажу, то треба брати або розрізати і вставити вставочку таку.
А якщо дійсно? А якщо дійсно отак носити?
Можна і так носити, та чому не можна?
Нормально. Лот номер 2. Тут дуже погано видно, але це такий корсетний Я не знаю, корсетна. Як це? Кофточка. Я на зупинці. Зараз буду їхати додому. Чекаю вже на маршрутку. До речі, мені проїхатись додому, звідси, з міста, де я зараз є, додому 12 кілометрів. З хорошою дорогою, ну це отак. Хвилин 10, напевно. Це з хорошою дорогою, ну, не зважаючи, якщо це не маршрутка. Знаєте, скільки коштує білет? Ну, скільки коштує, щоб їхати? 30 гривень. Це найменша оплата в маршрутці між містами. Тобто навіть якщо я хочу приїхати до сусіднього села, мені треба заплатити 30 гривень. Прикиньте, я офігіла, якщо чесно. Коротше, з секонду я взяла 5 речей. Це два плаття. Ну, одне плаття червоне, це що я вам показувала. Друге, <clears throat> це типу як біч, типу для пляжу, підкупальник. От, але я щось вже собі придумала, що може під шорти його носити, прикольно би було. Побачу. Взяла одну кофточку, таку на довгий рукав, отак вона йде. <laughs> І взяла одну маєчку таку як пантерка. І ще одну маєчку таку, щось схоже, тут такий верх, проста чорна, звичайно. Вот, так що... А, і скільки я заплатила? Я заплатила за це все 250 гривень. При тому, що мені жіночка хотіла віддати все ще інше, що я міряла, що мені не підійшло, це ще 4 речі, але я їх не взяла навіть безкоштовно, тому що я просто їх не буду носити. Для чого? У мене і так от стільки речей. Я одне продаю, друге купую. Я вже в Польщі продала кілька своїх речей, майже як на 100 злотих. Там щось 4 чи 5 речей. Там, звісно, я по 10 злотих продаю, але <clears throat> 10 до 10 буде 20, і я на секунді куплю ще наступну річ. Це я на секунді купую, ношу трошки і потім перепродаю. Бізнесмен. Котуліки, всім привітики. Це день номер 3. І знаєте, що я зараз роблю? Ось це. Це так больно. Я, коротше, розминаю свою губу. Я ж колола губи в суботу, вже майже тиждень минув. Верхня губа все добре, а от нижня ось тут тверда, ось тут особливо. Це так больно, чесно. Я не знаю.
Ох. Мені сказали сильно розмасовувати, косметолог сказав. <laughs> Буду плакати. Я не люблю цього робити. У мене, коротше, все на кучу, чесне слово. П'ю таблетки, бо захворіла. <clears throat> П'ю таблетки, тому що спиняю кров з рани, яка не може зажити дуже багато часу. Ох, щось ця губа. Не знаю. Такий добрий ранок називається. Зняли, як зараз я собі подобаюсь. Дуже гарно виглядаю. Дивіться. Ту-ту-ту. Тут якийсь, коротше, походу, брак трошки. Або я неправильно дала. От. Шортики. Ну і кроси. Тому що я інакшого взуття не ношу. <laughs> Не маю. Коротше, от, я зараз йду в магазин, мене там дещо попросили подивитися. І не знаю, хочеться десь перейтись. Але мене тільки одне бентежить. Я вже забула за те, що я п'ю кровоспинні таблетки, що в мене там теж не все в порядку зі здоров'ям. Я вже забула про те, що я хвора. Мене зараз тривожать лише мої губи. Я їх розминала, але щось ніфіга воно мені не розімнялось. Я не знаю, що з тим буде. Надію, що все буде добре. Я буду розминати кожні 3-4 години. Але мені написав мій косметолог, типу, треба один раз тільки сильно розімняти, щоб вони, типу, розбились на маленькі частиночки. А бляха, я не можу, в мене таке враження, що в мене зараз губа лопне. Я боюсь собі робити боляче. Нехай мені інші люди <laughs> роблять боляче. Ні-ні-ні. Відміняємо. Ну, я не знаю, якщо все буде суперкритично, то я прийду до нього, буде він мені там розминати, але я там не знаю, відкинусь, напевно. Ну, бо це боляче, реально, мене губа ще досі болить. І верхня, і нижня, до речі. Погано видно. Я взяла одні єдині шорти. Кукуріку. Коротше, взяла одні єдині шорти. Дивіться, як трава мішає. О, тато йде. Тайсон! Тайсон! <laughs> Тайсон біжить. <laughs> Привіт. Я йду до баби, може, в неї червона нитка є. Ой, ти хоч сюди поглянути. Ходи зі мною, Тайсон, ходи до баби. Ходи. Де ти є? Ходи. І з ким підеш? Де ж з татом ти? Гівнюк малий, не хоче зі мною йти нікуди. А хто його виховав з маличку? І не хоче зі мною нікуди йти. Рексик, Рексик. Це мій Рекс. Це собака баби. Пу-пу-пу. Дивіться, це. Ой, ти хочеш щось розказати. А тут, коротше, царство дітей. Там такі дітки.
О, які гарненькі, а тут такі. Тіп-тіп-тіп. Там мама, напевно, ціпа. Краще не рухати її дітей, а то що зараз буде битись. Рекс! Рекс не можна пити, це чуже п'є їхню воду. Ой, ще прийшов, прибігли великі. Ти просиш? Давай, я розкажу. Гав.
Не може бути.
Смачний. Взяла з собою друга. Ходи, Рекс. Взяла з собою друга, йдемо в сад, подивимось. В баби в сад. О! Що ти розказував? Ой, дивись, які малесенькі там. У нас агрус. Ось так він виглядає. Тут колючки на ньому є. І я завжди кололась ними. Тут таких багато кущів агрусу. Отак йдуть. Тун-тун-тун. Бачите, який великий сад вгору? От, курочки кукуріку. Там хтось щось зробить. О, дивіться, а тут росте в нас позички, я не знаю, як правильно вони кажуть, позички, порічки. Забула, як називаються. Є такі червоні і є такі сині, фіолетові. Навколо шумлять ці люди. Ви розумієте, це село. Тут кури, люди працюють, тому тут шумно. Сад тут прикольний, тому що я завжди тут бавилась. Він такий, ну я не знаю, наскільки він метрів, цей сад. Шириною десь може, якщо так рахувати метр, раз, може 9-10 метрів в ширину, а в довжину, напевно, тричі так. Ну, тобто він доволі довгий, цей сад. І не знаю, мені тут по кайфу. Шкода, що зараз ще нічого немає, ні яблук, ні малини, нічого немає. Я тут завжди приходила, щось їла і йшла додому. Бо в мене вдома нічого не росте. У мене вдома лише був такий міні-город. У мене інколи росла малина, інколи клубніка, інколи якісь там квітки десь колись давно, а зараз ніхто тим не займається. Знаєте, кого я бабусі боялась завжди? Отут колись жили гуси. Отам жили гуси. Йой! <gasps> Босі! Босі маленьке! Кш-кш-кш. Я боюсь його. Боже, маленько треба перевернути. О, перевернулась. Боже, я так настрашилась. Манюня. Я цього боялась чувака. Він страшний виглядає. Це батько тих дітей, напевно. Там мама.
Сім'я. Хочу вам показати ще один такий лайфхак, як я робила в дитинстві. Бачите ось ці рози? Вони тут такі кустові рози. Я брала. Блін, я не хочу цього робити, але просто покажу. Брала от розочку, брала її оці пелюсточки і їла їх. Смак рози. А, ну таке трошки. Прикольно. Ну, типу, цікаве. Я не знаю, чи так можна, але ми так робили. От. Якщо щось, це моєї бабусі, я ні в кого чужого цього не рву. Ще одне дещо хочу сказати. Я ж мала бути зараз у Львові. Просто так склалось, що в мене зараз немає там справ ніяких таких, що треба вже і зараз. То я вирішила поїхати на 5 днів додому, якраз на свята, бо тато хотів, щоб я приїхала. І вчора вечором було шумно. Тобто стріляли і в Тернополі, і по різних інших містах. У Львові були ці тривоги, але не було пострілів. Але я тривожна людина. І я така думаю, ви бачите, наскільки Всесвіт так склав всі кубики, що я зараз в селі, а не у Львові. Тому що в мене подруга казала, що у Львові було страшно, вона майже цілу ніч не спала. Хоча прильотів не було, але тривоги були, і можливості прильотів теж могли бути вірогідними. І я розумію, що зараз ще свята на носі, і у Львові точно може щось бути. Я не знаю, як би я пережила таку ніч, коли реально є прильоти. Тому що, я ж кажу, я тривожна людина, і мені страшно. Тобто є якась ситуація, я її роблю в 100х страшнішою. Ну, для себе, в своїй голові. Вот, тому, <clears throat> не знаю, хочете вірте в долю, хочете ні, але щось воно є в цьому. Я купила червону нитку, а це означає, що зараз я буду шити своє плаття. Те, що я купила на секонд-хенді. Ну, як шити? Підшивати. Там є деякі моменти, які треба підшити. А ще я зустріла в центрі знайомих з моєї школи, колись це була моя компанія. Я помахала, мені навіть відповідь не помахали. Все вже. Це називається... Я не знаю, як це називається. Але ладно. Якось переживу.
Ай. Ти така маленька. Ту-ту-ту-ту-ту. Вона не тікає. Клас! Жабка. Можете поцілувати? <laughs> Котулечки, всім привітик, це день 4. Зараз я знаходжусь в Добромилі, знову в своїй бабусі. Не виходжу на вулицю, бо зараз там можуть машини шуміти. Я йду зараз в магазин. Я вже прийшла з одного магазину, бо я так от з зупинки зразу в магазин. І з магазину до бабусі принесла їй трошки на свята, скупилась продуктами. От, і зараз ще йду докупити те, що вона мені там ще теж сказала. І була в рукавичці і зустріла свого стоматолога. Так, було дуже неочікувано його зустріти. Ми ж там переговорили з пару слів, він запитав, як там я, як там мама, як там наші зубки. Казав, що треба прийти перевіритися. Я така думаю, звісно, сьогодні в мене такий образ. Просто чорні шортики і чорна футболка, яку я, до речі, на секонді купила. Якраз. Ми йдемо з татом рвати липу. Помахай.
Кому?
Підписникам моїм. Це така палка довга спеціально. Тут з нами десь Тайсон йде.
То зараз будеш, покажеш, що та палка для чого є.
Так, зараз вам все покажу. Ми пішли до школи маленької, бачите, тут школа, я тут колись вчилась, а
Ти тут вчила твої вікна якраз два.
<laughs> там велика школа. Та, і тут мій клас колись був якраз. Так що так. Інструкція.
Тут Месі займається.
Месі займається.
Так. О. Перша пішла. Можемо дістати.
Alabama, Arkansas, I do love my ma and pa, not the way.
От стільки липи, 10 штучок. Там 11. Щось 12 штучок таких. Це і для нас, і для баби. Вот. Подрапав мене тут по ногах Тайсон. І тепер сидить і ластиться. Так? Ластишся? Красивий хлопчик, такий красивий, такий красивий. Немає ока. Бо якась зараза ловить в наших лісах таких невеличких тварин, якихось диких. І мій коханий пес попався і поранив собі око. Пум-пум-пум. Ну, і лапку теж поранив. Тато, ми йдемо на річку. Тато буде купатися, я не буду купатися, на жаль.
Перший раз того року писав.
Перший раз того року тато буде купатися.
Вот. Можливо, ногами хоча б похлюпаюсь і прийду на річку, покажу, як виглядає, де я купалась, дитинство, все. Ну, тут у нас багато є точок, тільки одна точка, яка найближча до нас, додому. Дивіться, які тут зарослі. І Тайсон. Я йду по воді. Йой, ви б знали, як тут все змінилось. Тут взагалі не так, як було. Зараз вам покажу. Я стою в водичці, вода тепла. Дивіться. Це річка. Там хлопці купаються. Кайф?
А?
Кайф?
Класно так освіжає після такої жари то.
Не холодно?
Та холоднувата вода, але супер.
Ага.
О, як то файно.
<laughs>
А-а-а!
Це звук тапочок після води.
Але як пташки співають гарно, правда? Клас. Природа є природа, от чого я не хочу до міста. Кайф.
Коментарі тата.
А що, ні, не правда що?
<laughs>
Шуба є.
Тайсон, тобі тяжко. Покажи, як ти виставив язик.
Ну, так, то не смішно.
<laughs> Ого. Котилечки, привітик. Це день п'ятий чи четвертий, я вже збилась з рахунку, але не суть. Суть в тому, що у нас сьогодні праздник, і я йду до своєї коліжанки з пляшкою. От, так що будемо трошки святкувати. Я хоча б пити алкоголь не буду, але нічого. Вдягнула платячко ось таке, яке якраз придбала, я вже його випрала. Тільки знаєте, в чому мінус? В тому, що я не маю взуття, і я в кросах йду. Це виглядає максимально негарно, мені це дуже не подобається. Ну, але вже нічого не зробиш, як маємо, так маємо. Навіть косметики з собою багато не взяла. Добре, що хоч брови намалювала, вії. І все. Надіюсь, буде гарний день. Машина. От. І ми гарно собі посидимо. Бо тому що я вже в вівторок, сьогодні неділя, в вівторок їду вже до Львова. І вже в Нижанковичі не знаю, коли повернусь. Блін, як воно гарно.
Це тепло твоїх рук, ти на устах моїх так ніжно прозвучить знов. Зустріла доля дурна,
Хочу поговорити про мінуси цього прекрасного плаття. Дивіться. Це в мене підмишки всі з бльостками. Сьогодні в нас день шостий, якщо я не помиляюсь. І я взяла мікрофон і штатив. Йду знімати відео вам. Друге відео на YouTube, яке вийде після влогу. Або навпаки, вийде спочатку там то відео, потім влог. Хоча ні, я думаю, все-таки влог вийде першим. Вот, тому надіюсь зняти нормальне відео якесь. Сьогодні холодно, я вдягнута в штанах, в татиній олімпійці. Тому чекайте нове відео. Відео буде дуже цікаве про тему щастя. У нас тут живе лебідь, він тікає. Нормально, тому що думка – це всього лиш навсього думка, але нам важко її забрати. Йо-майо, йо-майо. Я боюсь його. Там йде цей. Я народилась в селі, я тут прожила своїх 14 років повноцінно. Бачите, там далеко. За мною йде лебідь. Лебідь, я правильно сказала. Це єдиний лебідь, який є в нас в селі. Я не знаю, що він тут робить, він тут живе. І він собі там плавав. Я знаю, що лебеді можуть кусатись. І я сиділа, записувала для вас відео. Вже півгодини записала, навіть більше. І він просто пішов в мою сторону. Я забоялась, і я, відповідно, пішла звітом. Всі речі зібрала. А він далі йде за мною. Ну, може, він не йде за мною, він просто собі ходить. Чого він має йти за мною? Але я його налякалась. І я вам не дозняла відео. І я розстроєна, тому що ще раз зараз сідати і записувати. Хочу сказати, що я не дозняла до кінця своє відео, яке я вам записувала, друге про щастя, через те, що ви бачили, яка <laughs> ситуація склалась. І, чесно, в мене вже немає бажання знімати продовження цього відео. Ну, особливо зараз його точно немає. І я вже завтра їду до Львова. Я не хочу портити собі настрій. <laughs> От якраз щастя. В чому заключається щастя? Щастя заключається в тому, щоб не розчаровуватись і не розстроюватись, коли в тебе щось не виходить. Але я поки не можу. Я ще недостатньо, знаєте, розвинула оцей формат розмовних відео, довгих розмовних відео. І мені важко це вдається, сісти тако записати вам за півгодини відео. Можливо, це ніколи так і не вдасться, завжди ти будеш переробляти по 100 раз, але мене трошки це розстроює насправді.
І я вже буду з вами, котуліки, прощатись. Я вам дякую, що ви подивились цей такий довгий ролик, відео-влог мій перший. Якщо вам він сподобався такий формат відео, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я буду обов'язково вам знімати побільше таких влогів. Може буде влог на день, може буде влог з подорожі і ще щось іншого. Тобто в мене є багато ідей в голові, а це такий був експериментальний перший влог. Мене закладає, я не можу вам нормально записувати відео. От, тому я люблю і дякую кожному з вас, хто дивиться, хто мене підтримує. Насправді це дуже-дуже цінно для мене. Якщо вам це сподобалось, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, також на мій Instagram, мій Telegram. Знаходьте мене в Тіктоці, я завжди є на зв'язку десь так точно. Тому дякую вам ще раз за перегляд і всім па-па!